Ты из моей мечты. О боже, какой мужчина!
Добрий день, з вами знову дебютні спойлери. І зараз ми будемо брати інтерв*ю у нашого декана нашого факультету. Ми б хотіли вас спитати таке питання поставити взагалі. Навіщо потрібен дебют? От головна мета дебюту, от його організовують, навіщо?
Ну, я вважаю, що у нас абсолютно професійно готовий колектив для того, щоб вести таку дискусію. Чому? Тому що педагогічна освіта, вона передбачає, що молода людина, яка приходить в будь-яку освітню установу, вона перш за все повинна не тільки викладати той предмет, який вона, з якого вона є фаховим таким фаховий спеціаліст, а вона повинна бути людиною, педагогом в самому широкому сенсі цього слова, щоб вона вміла організувати колектив, включити молодих людей в різні види діяльності для того, щоб підготувати дійсно сучасну, молоду, різнобічно розвинену особистість. Тому я вважаю, дуже важко переоцінити саме дебют, тому що це крок вперед назустріч самому собі. Тому що тільки людина сама себе створює і вони вчаться. Я затамував подих, дивлюся, як вони готуються, як вони проводять ці репетиції. І у них, у них зараз інші очі. І я повторюю, це крок до себе.
А тепер вопрос з подвохом. Не вважаєте ви, що підготовка до дебюту може е, заважати навчанню? Адже це всього лише перший рік. Багато хто з учнів е, взяв нову для себе взагалі мову, яку не вчив. Це дуже відповідальний такий крок. Не вважаєте ви, що це може дуже відволікати їх від навчання?
Ні, не вважаю, не вважаю. Хоча це запитання абсолютно має бути поставленим. Чому? Тому що дійсно на першому курсі дуже важко зараз організувати свій час, вони вчаться розподілити свій час. От, але я завжди привожу такий приклад, що ми повинні з першого курсу навчитися виконувати зразу декілька е, функцій, скажімо, і вчитися, і ходити на побачення, і ходити в театр, і спілкуватися. Я вважаю, що ні. Трішечки, можливо, це трішки відволікає, але трошки пізніше ми все-таки всі ми прийдемо до того, що ми, що така робота, вона вчить нас планувати і свій час виконувати і досягати певної мети.
І хотілося б попросити вас, може ви хочете побажати щось нашим дебютантам, адже зовсім скоро їм доведеться вийти перший раз на сцену нашого університету. Будемо сподіватися, що для багатьох це буде не останній раз. Може, якісь такі, знаєте, ну, Слово таке приємне, щось таке для натхнення.
Ой, ну, для натхнення єдине, що я можу сказати, що те, що сьогодні, що зараз робить перший курс за, курс за допомогою наших старшокурсників, це надзвичайно важливо і правильно. І е, я знову ж, мабуть, повторююсь, що це вони роблять зусилля над собою, а оскільки ми, наша професія передбачає таку публічну роботу і бути завжди на людях, то це перший крок, і він формує. Ми вже почали формувати нашу особистість. От, і тому я вважаю, що дівчатка е, треба, я завжди іспанцям кажу, hay que sacar fuerza de la flaqueza, извлечь силу із слабості, успіхів, натхнення і задоволення від того, що ми робимо.
Дякуємо вам.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.